Русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго ранку, шановні колеги. Будемо розпочинати засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. У нас вісім членів присутні на засіданні виконавчого комітету. Кворум наявний, тому можемо розпочинати. Є пропозиція порядок денний затвердити за основу. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. У нас є додаткові питання. Є пропозиція їх розглянути та внести до порядку денного. У нас перший доповідач Москалик Іван Володимирович про тимчасове обмеження руху автотранспорту по проспекту Свободи на ділянці від вулиці Ігоря Сердюка до будинку номер п'ять по проспекту Свободи у місті Кременчуці.
Схема є, Іван Іванович.
Схема, схема є.
Схема є?
Виведіть, будь ласка, схему. Дім, є схема?
Схема, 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 Катерина Петровна, схема. Разрешение на перекриття дорожнього руху. Де? Схема виконавчий, на виконавчий комітет
Та я, давайте я передам, всі глянуть е, на схему. О, ще я рішення передам, всі глянуть зараз на схему і ознайомляться. Вона прикладена до проєкту рішення. Так, друге е, питання додатково. Все, з'явилася схема, все добре.
А, ось вона, є, є схема, все. Це щось.
<clears throat> Давайте рішення. Е, так, наступний е, Іван Володимирович доповідач також про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року за номером двадцять тридцять дев'ять. Це ми вносимо зміни до санітарного прибирання і отримання технічного обслуговування за комунальними підприємствами. Є зауваження до внесення? Немає. Прошу, хто за внесення, хто проти, хто утримався. Рішення внесено до порядку денного. Наступне питання про доповідач Здоєм Микола Васильович про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. чотириста сімдесят дев'ять тисяч двісті двадцять гривень.
На організаційно, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районних рад, районної в місті ради, міської, селищної, сільських рад, сто вісімдесят тисяч на придбання меблів, двісті тридцять п'ять тисяч на оплату послуг з охорони укриття адміністративної будівлі виконавчого комітету, шістдесят три тисячі на придбання обладнання та оплату послуг з охорони гаражів. Прошу, хто за?
Адміністрація?
Хто проти? Це наші. Да, проти. Рішення внесення до порядку денного. У нас є додаткові рішення, які будуть без звуку. Прошу вимкнути звук.
Шановні колеги, повертаємось до питання про тимчасове обмеження руху автотранспорту по проспекту Свободи на ділянці від вулиці Ігоря Сердюка до будинку номер п'ять по проспекту Свободи в місті Кременчуці. Прошу, хто за внесення, хто проти, хто утримався. Рішення внесено до порядку денного. Шановні колеги, ми розглянули додаткові, включили питання додаткові до порядку денного. Прошу затвердити порядок денний в цілому. Прошу, хто за затвердження порядку денного, хто проти, утримався. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання у нас доповідач Медведенко Олег Володимирович про проведення родинного фестивалю Family Sport Fest у місті Кременчуці двадцять четвертого травня. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання Михайленка Світлана Олександрівна, доповідач, про затвердження актів приймання передачі майна. Це ми передаємо майно від міжшкільного ресурсного центру Кременчуцької міської ради.
Ну, там не тільки, там ще є.
Ні, це від них і е, ряду е, наших юридичних осіб і комунальних закладів.
А, так. Юридичні осіб.
Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Наступний доповідач Щербіна Олена Олександрівна про виключення з переліку першого типу об'єктів оренди, що належать до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про втрату чинності рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Полтавської області від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі одинадцятого за номером сімсот вісімдесят три, від нуль шостого нуль четвертого дванадцятого року номера, за номером двісті дев'яносто чотири, від нуль першого нуль третього шістнадцятого року за номером сто тридцять вісім. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Наступний доповідач Окунь Володимир Валентинович про демонтаж та евакуацію тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Демонтується МАФ, кіоск за адресою Свободи шістдесят п'ять. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Наступне про демонтаж та евакуацію тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності МАФ на, по вулиці Київській в районі будинку номер шістдесят. Прошу. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Так, це також демонтаж цього МАФу.
Наступний доповідач Здоймо Микола Васильович про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від одинадцятого одинадцятого двадцять другого року за номером шістнадцять сімдесят шість. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. Мільйон шістсот двадцять сімсот дванадцять сімдесят копійок на лікарню Правобережна на оплату праці з нарахуванням працівникам. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади сто сімдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять дві гривні лікарні інтенсивного лікування для створення кардіохірургічної служби комунального некомерційного медичного підприємства лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Наступне про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади сто тридцять шість тисяч вісімдесят гривень на ремонт велосипедів Департаменту патрульної поліції Національної поліції України. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. сто тридцять шість нуль вісімдесят.
Придбання.
Придбання велосипедів.
Придбання, вибачте.
Там, да, там придбання чотирьох велосипедів.
Придбання. Придбання велосипедів.
Ну, я знаю про придбання.
Да, да, да. Я не туди глянув.
То мы говорили, что будем теперь их ремонтировать.
Так, проголосували ж, да, за це рішення.
Да.
Так, наступні питання у нас без звуку.
Да. Пакетне? Шановні колеги, ми переходимо до питань додаткових. Поступила пропозиція від Шаповалова Руслана Васильовича застосувати пакетну процедуру до додаткових питань. Прошу, хто за застосування пакетної процедури, хто проти, хто утримався. Процедура пакетного голосування. Прошу, по суті питань додаткових. Хто за, хто проти, хто утримався. Ми розглянули всі питання порядку денного. Між засіданнями виконавчого комітету було підписано п'ятдесят одне розпорядження міського голови. Чи є питання? Так. Є питання у нас від журналістів. Перше питання. Кременчужани скаржаться, що на Свіштовському кладовищі так покосили траву, що зрізали кущі, що люди садили без могил. Коли звернулись до адміністрації, то почули, що то їм прислали косарів, і на них такі скарги. Що то за косарі були і хто е, людям компенсує вартість кущі.
Постригли просто.
Іван Володимирович, чи є якась інформація?
Немає. Такої, такої інформації немає, да.
Ну, інформації немає.
У нас не...
Пусть звертаються до безпосередньо конкретним людям, там розберуться.
Я думаю, да.
Дійсно, роботи по покосу е, карантинних рослин відбуваються, там нема е, запитань, нема зауважень, там е,
Ага,
Знову ж, наскільки я розумію, в самих е, оградках ніхто ж не косить.
ніхто, ні, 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 ні.
Косять виключно е, по територіям, які закріплені за
ніхто ж не виходить,
Абсолютно вірно.
кладовищем.
конечно.
Тому які кущі там були посаджені за межами, теоретично це, напевно, могло б бути такий випадок, але я думаю, що люди повинні самі приділяти увагу могилкам своїх родичів.
Вздовж.
Так, наступне. Вітаю. Хто в Кременчуці надаватиме послуги замість Полтава Теплоенерго? На сьогоднішній день ми ще не бачили акта приймання передачі від Полтава Теплоенерго до іншої організації, яка буде надавати ці послуги. Тому ми чекаємо на те, щоб побачити акт приймання передачі. Ми його не бачили. Нас офіційно не повідомляли, ми цього листа ще не отримували. Тому як тільки отримаємо, ми обов'язково повідомимо, куди пустять нові тролейбуси, які, тролейбуси, які отримує місто. У нас багато напрямків, де потребують переве-, які потребують додаткового перевезення, розробляються додаткові маршрути, і було вже неодноразово анонсовано, які маршрути в розробці. Тому найближчим часом, я думаю, ми зможемо додатково побачити, як і що буде відбуватись у нас на, з перевезеннями по місту Кременчуку. Що зараз з тролейбусом номер три Б? Говорять, його відмінили. Ми додатково надамо вам інформацію, але у мене немає інформації, щоб його відміняли. Для чого перший віце-мер Пилипенко їде за кордон, що від цього містянам? Ми їдемо з Іваном Володимировичем до Швеції для того, аби в майбутньому Кременчук, Кременчуцька громада і весь Кременчуцький кластер міг отримати сміттєпереробку і, найголовніше, яким чином це все буде відбуватись. Тобто ми ста-, можемо стати кластером, на території якого буде зроблено переробку, сміттєпереробку, утилізацію, правильне поводження з відходами, які генерує наше місто.
Так, наступний Ольга Пащенко. Доброго ранку, Володимир Михайлович. Запитання від транспортних фанатів міста. Вчора Верховна Рада у другому читанні прийняла закон про дозвіл використання гуманітарної комунальної техніки. Чи буде виконана обіцянка міського голови про запуск комунальної одиниці автобусу до мікрорайону «Перший Занасип» для потреб мешканців, молодь, молоді мами з дитячими колясками, люди з обмеженими фізичними можливостями та люди похилого віку, які мають право на пільгове перевезення лише в будні, а також в селі Потоки та Придніпрянське Кременчуцького О Т Г? Ну, в селі, в селі Потоки у нас ходить наш громадський транспорт, тролейбус ходить. Тому, в принципі, туди не є питання, щоб запускався цей транспорт. Знову, ми дуже чекали, що саме Верховна Рада ухвалить цей законопроект, і ми зможемо все-таки використовувати той транспорт, який ми отримали у вигляді гуманітарного. Були пропозиції на сьогодні, в першу чергу, його застосувати на перевезення на дачі мешканців, те, що у нас сьогодні робить наш комунальний транспорт, а нашим комунальним транспортом підсилити перевезення по існуючим маршрутам, і додатково ми опрацьовуємо запуск цих, цього транспорту, який ми отримали, на ваші зауваження і пропозиції. Чому здебільшого на тролейбусах двадцять шість двадцять вісім налагоджено, налагоджене аудіозапис зупинок громадського транспорту на ділянці з А Х, а на інших здебільшого ні? Дякую вам за відповідь. Ольга Пащенко, наші колеги вам нададуть відповідь з цього приводу. Я думаю, зроблять налагодження і на інших аудіозаписах, тобто процес цей триває, налагодження, ну, займає певний час. На марш... І це я так, ага, дякую, і на маршруті вісімнадцять А плюс. Ну, це, як розумію, продовження до попереднього питання. Тому всі питання, на всі питання ми відповіли. Дякуємо всім за активну участь у роботі виконавчого комітету. Гарного робочого, спокійного дня.